Вітаю! З вами у студії Тетяна Чіпко, і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. Трагічна звістка прийшла на Фастівщину. Ми втратили ще одного героя Олександра Свірського. Як прощалися із земляком у рідному селі, дивіться у нашому сюжеті.
12 березня селище Борова Фастівського району сколихнула жахлива та шокуюча звістка. В Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечнікова від тяжкого поранення в зоні бойових дій АТО селища Зайцеве пішов з життя борівчанин Олександр Свірський. Навіть надскладна хірургічна операція та оперативність медиків не змогли врятувати Олександра. З бійцем прощалось все селище.
Безтурботний такий, відповідальний, до речі. Не можна сказати, що безшабашений був. Такий відповідальний, да, відповідальний, спокійний, якби хлопець.
Людина хороша була, ну, він же такий, він сильно ходив в школу, от, в місті вже вони вчились. От, ну, а так то, як сказати, ми не, як, ми общались з ним, що він хороша людина, я знаю, що він хороший хлопець був. От, мамі допомагав, батькові допомагав він.
Ми щиро співчуваємо рідним та близьким Олександра. Герої не вмирають. Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Гаряча тема, яку нині обговорюють у нашому місті, це ярмарок на привокзальній площі. Підприємці обурені та цього тижня вийшли на акцію протесту, перекривши рух на площі. Детальніше про цю тему ви можете дізнатись у сюжетах, які є на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. А також Fastiv.TV запустив відкрите голосування для фастівчан, де ви можете залишити свій голос за чи проти.
До міста приїхала делегація Держдепартаменту США з екології. Детальніше розкаже Олеся Волкова.
У Фастові пройшла робоча зустріч із представниками регіонального екологічного центру Державного департаменту США. Метою зустрічі було розказати про РЕЦ, його проекти, які проблеми має Фастів та які можуть бути шляхи вирішення. Участь у обговореннях взяли Рафі Балян, перший секретар та директор регіонального центру екології, науки, технологій та управління охорони здоров'я для країн Центральної та Східної Європи Державного департаменту США, Роман Харитонов, національний координатор проекту ЛІПС в Україні, Віра Демус, менеджер проекту ЛІПС в Україні, Анна Рубар, координатор проекту ЛІПС в Україні, Віталій Гайченко, завідувач кафедри загальної екології та безпеки життєдіяльності Національного університету біоресурсів і природокористування України. Представниками Фастова були міський голова Михайло Нетяжук, перший заступник Олена Зикова, депутати міської ради, представники окремих структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради, підприємств, організацій та установ міста, громадських організацій та місцевих ЗМІ.
З співпраці з трьома пілотними муніципалітетами проекту, якими стали Івано-Франківськ, Черкаси та Полтава. Вони всього за 11 місяців вони пройшли через весь процес розробки місцевих планів дії в галузі довкілля та енергетики. Для початку ми зробимо громадське опитування від 1 до 3% населення міста, для того, щоб визначити, на думку громади, якими є пріоритетні екологічні та проблеми, пов'язані з енергетикою. Паралельно в нас буде проходити аналіз екологічної ситуації, яка буде виконана науковцями.
США, Нідерланди, Норвегія, Японія та Італія зацікавлені в тому, аби надати підтримку українському народу. Особливу увагу вони звертають на маленькі міста. У рамках проекту буде обрано два міста, які стануть зразком для інших. Програма допоможе містам розробити проект розвитку та у пошуках інвестора. Це буде принципово новий проект, а не копія вже існуючого. Але також дуже важливо, аби ініціатива була не лише від влади, а й від громади. У свою чергу представники Фастова розказали про співпрацю, яка відбувається між владою та громадськістю.
Наше місто досить таки громадсько активне в тому сенсі, що в місті зареєстровано понад 100 громадських організацій, і більшість із них активно діюча як на території міста, так і, власне, у залежності від статутних напрямків для членів своєї громадської організації. Наше місто унікальне також тим, що оскільки воно є одним з найбільших міст Київської області за своєю територією, дуже великий сектор громадської забудови приватного сектору і віддаленість мікрорайонів від центру, тому Фастів є піонером в Україні у створенні органів самоорганізації населення.
Віталій Гайченко, завідувач кафедри загальної екології та безпеки життєдіяльності Національного університету біоресурсів і природокористування України, наголосив, що бази університету розташовані дуже близько до Фастова. Тому студенти, магістри та аспіранти університету теж можуть допомогти у розробці проєктів по вирішенню екологічних проблем. Делегати були приємно вражені, що у Фастові існує велика кількість громадських організацій і вони справді діють, а не лишаються на папері. Тож Фастів має усі шанси стати учасником даного проекту та вирішити всі екологічні проблеми навіть поза проектом. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Днями у місті намагалися пограбувати магазин «АЛЛО». Детальніше про подію розкаже Володимир Степасюк.
Злочинність у Фастові щодня набирає нові оберти, але цього разу грабіжники лишились без легкої здобичі. 15 березня близько 4 години ранку було вчинено спробу пограбування магазину мобільної техніки «Алло» по вулиці Соборна, та, на щастя, спрацювала сигналізація.
На спрацювання охоронної сигналізації вони, значить, не відреагували і продовжили свій злочинний намір. Але коли через 1,5 хвилини вони побачили, що прибуває наряд групи швидкого реагування, вони кинули свій злочинний намір і почали тікати в сторону вечірнього ринку.
На жаль, зловмисникам вдалося втекти.
Але завдяки пильності та оперативності охоронної фірми, в якої обслуговується магазин,
Товар лишився неушкодженим. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Днями працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення відзначили своє професійне свято. Ми завітали до них у цей святковий день. Посмішки та гарний настрій, квіти та добрі слова у цей день звучали для них. Fastiv.TV приєднується до привітань, бажає наснаги та задоволення від роботи. Година землі. Що фастівчани знають про це, дізнавалась наша журналістка.
Щоб привернути увагу до екологічних проблем планети, Всесвітній фонд природи закликає всіх на годину вимкнути необов'язкове світло. Таким чином суттєво зменшується викид вуглекислого газу в атмосферу. Ця акція має назву «Година землі» і проводиться щорічно в останню суботу березня з 20:30 до 21:30 у кожному часовому поясі. Цьогоріч кампанія в Україні пройде під девізом «Вмикай свою силу». Так, організатори вирішили підкреслити, що кожен має можливість змінити світ на краще, допомогти природі своїми щоденними діями. У свою чергу ми запитали у фастівчан, чи підтримують вони всесвітню ініціативу.
Година землі – це коли Треба буде всім вимикнути світло. Буду брати участь.
Виключаючи на годину, ну, світло по всьому світі. Ну, ми зазвичай не беремо, тому що в мене дитина.
Так, можна взяти, чому б і ні.
Ну, звісно, я підтримаю цю акцію, звісно. З задоволенням.
Це за землю, то есть, щоб було все хорошо на землі, мир. То есть, если так надо, то значит сделаем так.
Хотілося б взяти участь.
До ініціативи вже приєдналися 50 українських міст, а без світла лишиться Луцький замок, обласний музично-драматичний театр Куліша у Херсоні, телевежа на Високому замку у Львові, Свято-Благовіщенський собор у Харкові, Приморський бульвар в Одесі, найвища будівля Києва ТРЦ «Гулівер» та багато інших. Ми закликаємо вас також підтримати акцію, адже це так просто, але так важливо. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Олеся Волкова побувала на майстер-класі з писанкарства. Що дізналась цікавого, дивіться прямо зараз у нашому сюжеті.
З давніх давен в Україні розмальовували писанки. Вони є оберегом, а також символом життя, його безсмертя. У багатьох народів саме яйце є світотворчим початком, і у Фастові всі бажаючі могли навчитися мистецтву розфарбовування писанок.
Якщо навколо затягнуло синівою, значить на стакан ти присів з головою.
По-перше, це арт-терапія, зробити щось корисне для себе, для інших людей, подарунок зробити, відпрацювати якусь проблему. Мене запросила пані Наталя в центр українства, в цей магазин, щоб поділитися з фастівчанами давнім українським мистецтвом писанкарства.
Бажаючих розфарбувати писанки було небагато, але атмосфера на майстер-класі була дружньою, майже родинною, і кожен зробив свою унікальну писаночку.
Мені найбільше сподобалось це <laughs> саме головне розмальовувати саму писанку. Найважче було це зробити різні малюнки. Дуже капав багато воску, дуже було важко зробити її спочатку. Далі це все було легше.
Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить ти
Дорвався до всіх кольорів. Я всі кольори, які були, це червоний, зелений, синій, білий, ну, основа чорний. Ну, до чорного ще якраз зараз підготовлюю писанку.
Fastiv.TV також долучився до писанкарства, і у нас тепер є свій традиційний оберіг.
Значить, получилося, дякувати Богу.
Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Якщо все сіре і
І знову у центрі Святого Мартіна цікавий захід. Цього разу моновистава Олексія Вертинського.
Напівтемрява, заповнений зал глядачів та геніальний актор на сцені. Так у культурному просторі центру Святого Мартіна пройшла моновистава Ярослава Стельмаха «Синій автомобіль» у виконанні народного артиста України Олексія Вертинського.
І вона розуміє, що ця високоморальна людина спала не з нею, а в ванні. А в ванні кран тече. Гарячої води взагалі немає, і в нього підскакує температура. І от він виходить на вулицю і непритомніє.
Моновистава показує складне життя творчої людини, про непрості хвилини пошуку натхнення, а ще про дитинство героя. Він задає собі питання, що таке щастя і чи був він щасливим.
А я не міг заснути тієї ночі, я все дивився туди, де зник автобус з моєю мамою, і думав, а чому моє життя? Неначе та безглузда книжка на кожній сторінці замість слова щастя риска, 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 риска. Що воно таке щастя?
Усі складності характеру такої творчої особистості з успіхом демонструє Олексій Вертинський. Виступаючи у ролі А, єдиного героя цієї моновистави, артист тримає глядача у цікавості й напрузі з першої до останньої хвилини.
Хоч би вистачило, ну, переконливості, хоч би вистачило енергії, щоб ніхто в залі не залишився байдужим. Як починаєш якийсь новий проект, скільки розгубленості, скільки непевного всякого мотлоху, не знаєш, що важливо, що другорядне. І чемодан мозгов, а проконтролювати все це, відсідити необхідне.
Олексій Вертинський подарував прекрасний вечір фастівчанам, за що йому безмежно вдячні та раді бачити у нашому місті ще не один раз. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Свято весни, традиційні обряди, веснянки – все це пройшло у міському парку імені Юрія Гагаріна.
Відновлюючи давні традиції, у Фастові зустрічали Великдень. Слов'янське свято до християнських часів, коли день стає довшим від ночі. Для наших предків це був час перемоги світла над темрявою, літнього тепла над зимовим холодом.
Сьогодні наші предки відзначали свято Великодня, тобто свято, якому вже більше ніж 7,5 тисячі років від трипільської культури.
Це свято, коли день уже перемагає в часовому відліку ніч. Наші предки традиційно відзначали співами, танцями, молитвами до наших рідних богів.
Зустрічали свято із автентичними співами, забавами, ярмарками, майстер-класами та великодніми обрядами. Після розваг всі охочі могли скуштувати куліш, каравай, солодкі пишні баби та калачі.
Сьогодні були присутні на цьому святі жрець Вогнедар, це громада Лоско, об'єднання рідновірів України, також гурт «Буття», українські автентичні народні танці і музики, це атаман Фастівського козацького куреня Олег Чернишенко, також громадська організація «Світозари», і були представлені гончарі з Брусилова, з Києва.
Українські традиції беруть свій початок ще за сивої давнини, але в силу окремих обставин частина з них майже забулася. Це наша історія, і її потрібно пам'ятати. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Новини спорту. Як пройшли змагання з сумо, дивіться у нашому сюжеті.
У Фастові пройшов відкритий чемпіонат Київської області із боротьби сумо. Участь у змаганнях взяли місто Фастів та район міста Ржищів, Вишневе, Переяслав-Хмельницький та Боярка. На турнірі проходив відбір до національної команди Київської області на чемпіонат України, який відбудеться в Одесі. Серед призерів було чимало фастівчан та жителів району, які вибороли перше місце і поїдуть на національні змагання.
У Фастова і Фастівського району на сьогоднішній день є сильна команда, сильна, яка буде предоставляти. І ми сьогодні будемо определяти, наскільки вони сильні, але є перші місця, другі і треті. Тим більше, що ми сьогодні оформляємо, я вже готую подання на двох майстрів спорту з боротьби сумо. Це конкретні фастівські люди, хлопці 11 класу, які готуються подання на майстрів спорту. Хочу сказати тим, хто займається, щоб не зупинялись на тих перемогах або програшах, не опускали руки, а йшли вперед. Тому що це потрібно чоловікам, це потрібно сьогодні дівчаткам, які сьогодні борються. Ті, хто не займаються, це час для того, щоб сьогодні почати займатися фізичними вправами і робота над собою. Вона дуже важлива. На мою думку, ті, хто здатні працювати над собою, сьогодні здатні впливати на суспільство і робити великі перемоги в житті, і в світі, і в нашій країні.
Ми вітаємо переможців та бажаємо успіхів на чемпіонаті в Одесі. Фастів пишається вами. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
З вами була Тетяна Чіпко. Не забувайте також вмикати телеканал АСТВ та залишайтесь завжди з нами. До зустрічі!